І сказав Господь: звершилося, і віддав духа. І знову покладений на руках Марії Господь наш Ісус Христос, той, якого вона тримала на руках, з великою надією, великий дар Божий, той Месія заповіданий, син її знову в неї на руках. Тіло його покладають до гробу, і панує тиша. В цих днях ми також в тиші приходимо до плащаниці, аби Господеві поклонитися, преклоняючися перед плащаницею, перед зображенням тіла Його, мертвого, який вкладається до гробу. Співаємо: благообразний Йосиф, знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив. І <clears throat> кланяємося Богу, який нас спасає. І правда, в цей самий час щось починає відбуватися. А відбуватися починають пасочки, бо треба ж освятити. Ну, вже Великдень, Великдень ось треба вже освятити пасочки, бо не всім вдасться. Ну, зрозуміла річ. Дехто має дітей, не вдасться прийти на службу. Зараз ще із комендантською годиною не просто є, тому можна попередньо освятити пасочки. Але я, щиро кажучи, так собі думаю, що не всі люди, які прийдуть в суботу посвятити пасочки, будуть уважно дивитися на плащаницю. Ось лежить собі такий самотній Господь, але нас то не стосується. У нас свято писанки, у нас свято пасочки, у нас свято вишиваночки, обливного понеділку. Десь там Христос на фоні якоюсь музикою грає, і цей Христос воскрес. Добре, най собі співають. Сумно, бо так, на жаль, є. Я тут не хочу осуджувати особливо невоцерковлених людей, які традиційно приходять до церкви. Лише хочу питання собі задати. А чи я в ці дні також не несуся десь туди, в клопотах, десь святкувати і зустрічати гостей, щось робити, чи я не перестаю переживати дійсно, не витримую в перебуванні перед плащаницею, в цій тиші, чи я насправді своє серце не відкриваю перед Господом Богом? Ось це питання мене завжди турбує. Ось мої клопоти, життя і розуміння, куди ж воно взагалі йде. Бо немов би живу і забуваю, якою дорогою я йду, куди я йду. Цей день Воскресіння Господнього мав би пригадати до Царства Небесного, бо Христос тобі шлях прокладає сьогодні, коли лежить в гробі, спускається до аду, аби врятувати Адама і Єву, наших прабатьків, аби відкрити їм дорогу до раю, до перебування з Богом. Він нам своєю смертю хоче цю дорогу відкрити, а ми про цю дорогу забуваємо. Забуваємо.
Господи, в цих днях святого Твого Воскресіння, приготування до нього, навчи нас, Всемогутній, пам'ятати про Тебе, пам'ятати про цю дорогу, кожного дня благословити день і вступати, крочити дорогою за Тобою. Господи, благослови кожну людину, кожну родину, яка переживає зараз, можливо, якусь темряву. Благослови кожну людину заблукану, аби віднайшла світло Твого. І біля плащаниці в цю Страсну п'ятницю і суботу насправді зустрічала Тебе, який веде нас до Воскресіння. Амінь.